На каві у Starbucks. У грудні у долішньому Нью-Йорку п'ючи каву в Starbucks, спостерігаю, як два мексиканці вкладають мармурові плити до парадного входу в будинок. У кав'ярні крутять нав'язливий Jingle Bells, вулицями миготять нью-йоркці з різдвяними подарунками й авто. Вуличні торговці розпродають туристам усілякий непотріб. Поліціянти мирно дрімають у теплому авто. До церкви черга? Ні, сьогодні не неділя, відкриття якоїсь виставки. Ну ось і 12-й апостол року, грудень, сідає за стіл тайної вечері. Нещедрі плоди своїх днів викладеш із пакета, щоби пригостити 12 апостолів. По дорозі забіг до крамниці та купив на швидкоруч. Але вони все знають, і ви мовчки разом доїсте прісний хліб завершення року. Ну ось і надходить час, коли згірклий досвід плодів і скисле молоко днів усе частіше з'являються на твоєму щоденному столі, коли шум океану все частіше висить у просторі твоїх слів. Усе частіше ти дріботиш п'ятилітнім до кошари, щоби подихати випарами овець, бо казали, відпустить твій сухий кашель. Ну ось ти, 40-літній мужчина, ще укладаєш слова, ще записуєш їх. Що ж тут нового? З античних часів лише кільком вдалося перепливти океан тисячоліть. Сьогодні разом з тобою 100 тисяч поетів укладають словники своєї мови. Чи хоч уламок строфи допливе, якщо буде куди плисти. Чи хоч звук твоєї мови за законами астрономії, уподібнюючись звізді, якої вже нема, якщо ті закони не брехливі. Ну ось виживаєш останні дні старого року, наче оплачений готельний номер, попиваєш каву і дивишся, як два мексиканці розпилюють камінь. Обидва підносять його, допасовуючи до стіни. Знову поволі опускають і знову надпилюють. Камінь тяжкий, життя легке.